Всіх вітаю на своєму каналі про життя у різних країнах. Мене звати Олександр, і сьогодні я запрошую вас оглянути кімнату, яку я орендую в Сінгапурі. Принагідно нагадую, що з чотирнадцятого року в нашу країну вторгся агресор Московія, і зараз активна фаза цієї війни. Тому закликаю всіх підтримувати Збройні Сили України і тих, хто так чи інакше задіяні у війні на нашому боці, для того, щоб наближити нашу перемогу. Гарного перегляду! Розпочну із комплексу, де розташовані апартаменти. І впродовж відео також розкажу, скільки коштує оренда такої кімнати і які додаткові платежі необхідно платити. Комплекс називається The Miltonia Residences, і він знаходиться в одному з віддалених спальних районів Сінгапуру – Ішун. До найближчої станції ем ар ті, Хатіб, місцевого метро тут двадцять п'ять-тридцять хвилин пішки. А також за певним розкладом від цього житлового комплексу тут ходить шаттл-бас, який довозить до цієї станції за шість хвилин. Загалом мій маршрут до роботи до центру складає годину-півтори. Але для мене при виборі важливо було знайти спокійне місце з невисокою забудовою, свіжим ремонтом і адекватною за місцевими мірками ціною. Адже ближче до центру я зустрічав лише дуже високі будівлі мурашники, або щось в жахливому стані, або щось за високою ціною. Загалом у нас в Україні і навіть у Польщі стандарти до якості житла в цілому, а тим більше співвідношення ціна-якість значно краще. Тут мені було досить складно знайти те, що мене задовольнило. Цей житловий комплекс – це кондо, тобто неурядове житло з додатковими перевагами. Посилання на відео з різними типами житла в Сінгапурі ви зараз бачите на екрані. В цьому кондо доступні такі переваги, як власний басейн, невеликий спортивний зал, парна, зона для відпочинку з можливістю смаження м'яса, яку можна резервувати за необхідності, і спортивний майданчик для баскетболу.
Я особисто використовую спортивний зал, бігаю на біговій доріжці і качаю прес. А також час від часу плаваю в басейні. Перейдемо до апартаментів. В моїх апартаментах знаходиться чотири кімнати. Три так звані shared rooms або common rooms, загальні кімнати. І одна master bedroom, господарська кімната. Тобто кімната з окремим санвузлом. Я вирішив орендувати собі master bedroom. Загалом так по Сінгапуру і здаються різні типи кімнат. Master та common, shared. Одні дорожчі, інші, відповідно, дешевші. Тут така вхідна група з дзеркалом, а тут спільна кухня. В даному випадку без окремої столової зони, де можна поїсти. Тобто їсти доводиться у себе в кімнаті. При оренді нерухомості в Сінгапурі варто також звертати увагу, чи можна там готувати. Бо іноді є таке обмеження only light cooking allowed. Тобто власники дозволяють тільки варити вермішель, noodles чи щось таке. Але забороняють приготування їжі зі смаженням, маслом, що може забруднити кухню, як я розумію. В моєму випадку готування дозволено, і я щось легке собі готую. Яєчню або варені яйця з овочами, або ж запікаю собі курку і варю овочі. Тут є газова плита, духовка та мікрохвильовка. Також тут на кухні є пральна та сушильна машина для спільного користування із графіком тут. В Сінгапурі надзвичайно висока вологість, тому наявність сушильної машини дуже важлива, адже речі сохнуть довго. Прямуємо до моєї кімнати. По дорозі ви бачите також інші кімнати, які я згадував.
В моїй кімнаті справа ви бачите ванну кімнату. Отак вона виглядає. Туалет, умивальник і душ. Тут зліва ви бачите шкаф для зберігання речей. А ось безпосередньо кімната. Невелика, але охайна. Зліва є стійка з мікрохвильовкою, стіл для їжі та роботи. Кондиціонер. Справа, як ви бачите, ліжко з тумбочкою і з лампою. Однією з переваг моєї кімнати є чудовий вигляд на басейн.
То скільки ж коштує оренда такої кімнати? В Сінгапурі ціна за оренду може складатися з декількох частин. Вартість оренди безпосередньо, комунальні послуги, а також плата за обслуговування кондиціонеру. Причому щодо комунальних послуг. Зазвичай до певного значення по лічильникам вартість включена в орендну плату. А все, що вище, розбивається між усіма мешканцями квартири, якщо мова йде про оренду кімнати. І кожен оплачує свою частку додатково до вартості оренди. В моєму випадку я плачу тисячу вісімсот сінгапурських доларів за оренду у місяць, що включає також повну вартість комунальних послуг. І двадцять доларів за обслуговування кондиціонера, тобто тисяча вісімсот двадцять сінгапурських доларів на місяць. Додатково при підписанні договору орендар платить stamp duty за всі місяці свого перебування відповідно до підписаного договору. Це такий податок за оренду житла. В моєму випадку це було сім доларів двадцять центів на місяць, тобто нуль цілих чотири десятих відсотка від вартості оренди. Але я не впевнений, як цей відсоток розраховується загалом і чи однаковий він у всіх випадках. Тож так виглядає моє житло, яке я орендую наразі в Сінгапурі. Дякую всім за увагу і, зокрема, за те, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас. Вподобайка, поширення, підписка. Залишайте коментарі щодо вашого досвіду оренди житла, а також коментарі із темами, що були б вам цікаві. І я запишу відео на відповідні теми. Дякую, до зустрічі у наступних відео.